Цілком можливо, що саме цей тиждень стане переломним у цій війні. Адже саме цього тижня у суботу пізно ввечері сталася подія, на яку вже чекали практично півроку. Американський конгрес врешті погодився проголосувати за надання допомоги Україні на загальну суму 61 мільярд доларів. Так, до моменту, коли ці гроші почнуть заходити в Україну, ще пройде певний час. Врешті ще буде голосування у Сенаті, яке заплановано на 24 квітня. Ще одна важлива новина тижня. Володимир Зеленський, всупереч прогнозам, доволі оперативно підписав закон про мобілізацію, точніше, закон про облік військовозобов'язаних. Тим часом, на думку опозиції, всі ці тілорухи відбуваються із значним запізненням. І зараз вже є потреба у створенні уряду національного порятунку, про що недавно заявив Петро Порошенко. Натомість нам анонсують лише заміну окремих, і то не ключових чиновників, навіть не членів уряду. Володимир Зеленський взагалі є чудово керівником держави. Спочатку він створює проблему, а потім починає з нею гучно боротись. Приблизно так сталося з онлайн-казино, хрестовий похід проти яких цього тижня проголосив Володимир Зеленський. Ну і врешті маємо дві важливі міжнародні події. Передусім, це ізраїльський удар, відповідь по Ірану та масові безпорядки у Грузії. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов. Це мій канал свіжої історії, канал, на якому ми завжди говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, а ситуація дійсно дуже емоційна, обов'язково напишіть про це, прокоментуйте це відео, також підтримайте канал підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Обов'язково підтримайте канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Отже, цієї суботи Конгрес США таки ухвалив закон про допомогу Україні на загальну суму, як я вже казав, 61 мільярд доларів. І перед початком цього голосування я запитав своїх глядачів про їхній прогноз, як завершиться це голосування. І 2/3 було оптимістів, а третина скептиків. Отже, про що це свідчить? Ну, все-таки більшість українців у мене на каналі вгадали, правильно спрогнозували підсумки цього голосування.
Ну, підсумки прогнозовані, тому що демократи були заряджені на голосування. Питання було лише, яка група, яка частина республіканців підтримує цей законопроект. Було зрозуміло, що з одного боку ув'язування в єдиний пакет і допомогу Тайваню, і допомогу Ізраїлю, і допомогу Україні формувало, так би мовити, єдину стратегічну позицію США. І обставини почали дуже радикально змінюватися після удару, після теракту в Крокусі і після удару Ірану по Ізраїлю. Чому? По-перше, Росія, ну, ошаліла російська політична машинерія, політично-терористична, раптом почала ув'язувати не лише Україну з терактом в Крокусі, а й Сполучені Штати. Тобто там відкрили кримінальну справу проти американських, ну, представників Сполучених Штатів, в тому числі конгресменів, і це просто виявилося визначальним. Тому для Сполучених Штатів тепер уже було не проблема, чи відокремлені пакети, чи, по суті, треба було давати дзеркальну відповідь по кожному напрямку. І неспроста в заявах і Байдена, і таких провідних політиків США, в тому числі і Джонсона, лунало якраз питання Тайваню, ну, Тихоокеанського регіону окремо, Близького Сходу окремо і України окремо. Але ж в цілому чинники американські визначали вісь зла як головних гравців. Росія проти України, Іран проти Ізраїлю і Китай проти Тайваню і Філіппін. І треба було давати дзеркальну відповідь. Тому якраз голосування, воно було вже в контексті, сам контекст протистояння був підведений таким чином, що не реагувати Сполучені Штати вже не могли. Тобто самі ці агресивні країни вісі зла зробили так, щоб Сполучені Штати не мали відступу, не мали можливості уникнути голосування про підтримку України, Ізраїлю і Тайваню. Ну, от це трапилося, і, ну, так би мовити, випробування на міцність. А ідеєю цієї агресивної поведінки і Сі, і Путіна була, по суті, необхідність вплинути на виборчий результат Сполучених Штатів.
Тому от власне, все розвернулося таким чином, що на сьогоднішній день, мені здається, у Трампа значно погіршилися можливості. Неспроста для Китаю якраз Джозеф Байден видається більш прийнятною фігурою, більш компромісною, оскільки Трамп був дуже жорстким в плані вирівнювання торгівельного балансу США і Китаю. І це, по суті, ну, виносило китайську економіку поза всякі плани, поза всякі стратегії. Ну, єдине, що Байден дає можливість Китаю переорієнтуватися більше на внутрішній ринок і зберегти виробничі потужності, тобто, ну, скорочення експорту китайського, воно дещо буде демпфоване. А загалом, оцей пакет він ще поставив і вісь зла на, так би мовити, шальки терезів. Кожна із країн має свій інтерес і поживитися, ну, Іран поживився за рахунок Росії, тобто він продає якесь своє дешеве озброєння Росії. А для Китаю яка вигода зараз? Для Китаю, по-моєму, співпраця з Росією починає приносити самі збитки.
Володимире, тобто виходить, що Путін хотів, так би мовити, підіграти Дональду.
Так, Путін якраз грав на користь Трампа, бо йому здавалося, що вони мають дуже багато, ну, достатньо інкорпорованих людей в оточенні Трампа для того, щоб потім ну, знайти компромісні точки співіснування якось з Сполученими Штатами. Ну, я думаю, в Кремлі розуміли, що територію Україні доведеться повернути, але зараз же питання, крім території, стоїть головне питання – компенсації Україні і осудження військових злочинців. І для Путіна, очевидно, компромісом могло, ну, Путін шукав компромісу зберегтися в територіальних межах Росії, зберегти путінізм і зняти з себе звинувачення Міжнародного кримінального суду. Навряд чи це вдасться вже на сьогоднішній день.
А я от буквально перед цим опитуванням сьогодні зранку, ми от говоримо неділя 12 година, так, я зробив ще одне опитування, і от вже є його перші результати, хоча вони ще не такі не остаточні, як правило, в мене опитування стоїть одну добу. Отже, хто є бажаним переможцем американських виборів для України? Ну, моя ідея, що це голосування мало би якось на це вплинути, тому що попереднє голосування показувало, що в мене аудиторія налаштована на користь Байдена. І ось що виходить, що Бажаним для нас є Байден 62%, Трамп 5%, 5% підтримують обох 5% і третій кандидат, або нікого, 11%.
Ну, Нікі Хейлі яскрава дуже зірка республіканська, і вона в ході праймеріс так дуже чітко означила свою позицію. Я думаю, що частина аудиторії пам'ятає про Нікі Хейлі і не проти, аби вона раптом виплила на республіканському небозводі, так би мовити.
Але як це тоді, от на твою думку, це впливає на розклад сил на американських виборах? Чи Трамп знову отримує шанс?
По-перше, Трамп ув'язався в дуже складну судову тяганину, де для нього будуть дуже принизливі, як для великого політичного лідера, слухання. Тобто, коли почнуться, ну от зараз судовий процес із цієї Стормі Деніелс починається, і коли в суді почнуть розбирати, в яких позах він її кохав, так би мовити, і де це було, якого кольору була постіль. Тобто його втягують в наскільки принизливі публічні дебати, що політичний лідер не може до такого бути опущений. А тим більше ще ж починають, ще ж наступними будуть ще більш жорсткі. Це про фальшування, намір фальшування виборів у штаті Джорджія. І там є просто свідчення прямі про те, що Трамп змушував переписати результати, сфальшувати результати держсекретаря штату. І це по суті, знущання із права, із демократії, що теж ставить Трампа в дуже складну ситуацію. А по-друге, є дуже цікавий момент, який нинішнє голосування за підтримку України насправді заливає неймовірно великі кошти, по-моєму, десь 28 мільярдів зразу на виробництво озброєнь, на поповнення арсеналів самих США. Це значить, що розміщені переважно у республіканських штатах військові виробництва зараз дуже швидко запрацюють і створиться додаткова кількість робочих місць, що суттєво змінить клімат економічний в цих штатах. І так економіка штатів росте. Тобто, ну, в Байдена дуже позитивна репутація щодо економіки. От чому, власне, американський істеблішмент натякає нам, щоб ми наскільки не били по нафтопереробці, хоча росіяни, як правило, акцентують, що американці забороняють нам бити по російській нафтопереробці. Насправді, Ну, просять не бити по нафтоперевалці, щоб не руйнувати баланси ринкові ціни на нафту, сиру, власне, нафту. Але ж удари українських ракет і безпілотників по нафтопереробці лише збільшують пропозицію сирої нафти на зовнішньому ринку, що означає, що суттєвих коливань не буде. Оцей, до речі, удар Ірану по Ізраїлю, він був покликаний, власне, в інтересах Росії похитати ринок нафти, але не вдалося це зробити. І, до речі, і дії хуситів теж вони були пов'язані, тому що звичний шлях транзитування нафти з Близького Сходу через Суецький канал і Ормузьку затоку, він, ну, був, по суті, перекритий. Тому зараз багато контейнеровозів пішло довгим шляхом через південь ну, Африки, і це таке додаткове плече, воно збільшує десь на тиждень доставку контейнерів. Ну, в принципі, для контейнерних перевозок перевезень це не таке ну, жахливе коливання, яке може поруйнувати. Так, деякі поставки там можуть затриматися, але загалом переплановується це все. Але ж це теж удар по Китаю. Тобто, якщо Іран завжди спонсорував хуситів і заради інтересів Росії підіграв із хуситами і підіграв з ударом по Ізраїлю, щоб, ну, Близький Схід злякати і поколихати ринок нафти, то цього не вдалося зробити. Тобто зараз для Байдена, по суті, загроз немає внутрішніх, бо одна з загроз, на які могли б педалювати, це, ну, різке зростання, наприклад, ціни на пальне на заправках. Оце могло б бути подразником. І є ще один момент. Справа в тому, що, наприклад, наша аудиторія як голосує, вона, можливо, не фіксує той момент, але ж у Байдена і в його команди є візія майбутнього України. Навіть не просто візія, призначена спеціальна уповноважена від Байдена Пенні Пріцкер. Родина Пріцкерів недавно приймала прем'єр-міністра в Чикаго. Це організувало українське лобі, там Марта Фаріон тобто в Чикаго дуже впливові українці, і вони, як ми пам'ятаємо, Барак Обама Він був свого часу сенатором від Чикаго. Тобто там контакти з демократами українців просто, ну, колосальні. І Пріцкери родина така дуже впливова, вони всі мільярдери. Сумарно активи родини Пріцкерів десь налічують більше 15 мільярдів доларів. От в Пріцкерів, ну, Пенні Пріцкер, вона інвестиційний банкір, і вона дуже чітко розуміє, на чому треба базувати відродження економіки України. В них є готові рецепти вже. Тому тільки завершується війна, в Україну заходять інвестиційні компанії американські, в першу чергу, великі. В першу чергу американські. І для нас от тоді розв'язується питання нашого захисту. Бо якщо американські інвестиції в Україну сягнуть мільярдів 200 або 300, тоді самі обставини змусять американський політикум підписати пряму угоду безпекову, таку, яка є в Ізраїля. Чому Зеленський весь час репетував про те, що чому нас не прикрили так, як прикрили Ізраїль? А ти скільки американських інвестицій сюди залучив, щоб тебе прикривали? Тлумку ти. От вони ніяк не зв'язують причини з наслідками. Вони включають дурника на Банковій весь час, але самі діють в інтересах Путіна, на жаль. І, до речі, те, що Пріцкери не контактують із Єрмаком особливо, хоча, ну, контакти були з Зеленським, а контактують з урядом, це просто тонкий натяк самому Зеленському. А те, що не Зеленський став лідером за, ну, скажімо так, рейтингом видання Time, а цьогорічний рейтинг дуже дивний, тому що, ну, от минулорічний там була Тейлор Свіфт, співачка, ну, вона дійсно має, ну, просто колосальні, по-перше, мільярдні доходи, а по-друге, колосальну аудиторію у світі. А що має Навальна?
Залишки, вона має залишки слави свого покійного чоловіка.
Нічого. Ну, вона має прізвище Навального, свого чоловіка.
Так.
Дуже суперечливого політика, мушу сказати, по відношенню до України гіперсуперечливого. Але політика, який не мав ніякого серйозного потенціалу. Той потенціал опозиційності був створений російськими спецслужбами для Навального, не самим Навальним.
Ну так, але вона навіть того не має.
Так от ми маємо цьогорічний рейтинг на обкладинці Time Навальна, а серед 100 лідерів від України не Зеленський і Єрмак. Це просто відвертий ляпас Зеленському.
Указання його місця і ролі, так би мовити. Тому що брехня Зеленського набридла в першу чергу американцям. Європейці якось на це вже дивляться так, як на, ну воно таке трохи не таке, але перетерпимо. А американцям це набридло, тому що вони, по суті, тягнуть левову частку видатків. Ну, правда, Європа зараз справді перекрила, поки в Сполучених Штатів не було можливості, але збройні технології головні то американські. Так що зараз дуже багато закладено таких механізмів, які можуть дати, по-перше, різке зростання рейтингу Байдена, по-друге, дуже, ну, кілька таких розв'язок на українському напрямку, які, ну, стануть свідченням того, що Росія програла. Росія може вести ще ар'єргардні бої, ну, якийсь рік, можливо, на рік їх вистачить. Але це вже не міняє нічого ні для Путіна, ні для путінізму. Вони вже капсульовані, вони вже загнані, так би мовити, під плінтус. Єдине питання, коли Китай відріже пуповину і виставить чек Путіну за те, що він зірвав проект Сі Цзіньпіня «Один пояс, один шлях». Адже ж головною базою китайської економіки на кордоні з Євросоюзом мала стати Україна. Мала за цим проектом, але вже ніколи не стане для Китаю базою головною.
Отже, тут є ще питання від Світлани Хоменко, ну, оскільки все-таки це надання допомоги затягнулося на півроку, і вона пише: з такими гарантами Україні потрібно розраховувати на свої сили.
Нам в будь-якому випадку на свої сили треба розраховувати. Тільки з таким урядом ми не можемо розраховувати на свої сили.
І
Тому що вони просто вбивають економіку, причому так цілеспрямовано нищать економіку. І мені здається, що зв'язок Сівковича із Гетманцевим в цьому плані дуже плідний. Бо якщо подивитись на роль Гетманцева в руйнуванні економіки, то це просто, ну, це так би мовити, криголам.
от є ще глядач під псевдо Укра. Американський конгрес підтримає виділення коштів, бо утилізація українців ще не завершена. І це мені дуже так цікаво стало.
Ну, ви розумієте, якби був інтерес в утилізації українців, то зброї б не було взагалі. Тому що прихід Путіна і окупація України – оце є утилізація, а не опір окупації є утилізація. Так що це дуже, дуже, дуже підле зміщення акцентів. І хай ця падлюка, яка поставила питання таким чином, запам'ятає, що опір окупації російській є порятунок українців, а не нищення, а не російська окупація є порятунком українців.
Отже, Володимир, тепер повернемося знову ж таки до цієї допомоги, яку проголосували вчора пізно ввечері за українським часом. Здається, 24 квітня має 23 не буде у Сенаті цей законопроект.
23-го, вівторок.
А як далі? І коли ми можемо чекати на перші кошти, або навіть не так кошти, як на першу зброю, за ці кошти в Україні на лінії фронту?
Я не виключаю, що частина цих боєприпасів вже в Україні. Просто вони розблокуються після підписання президентом Байденом. Ну і частина є озброєнь на перевалках в Євросоюзі під кордонами України. Тому це все піде дуже швидко. Просто питання, наше, крім наповнення бойових підрозділів, скажімо, боєприпасами і новою технікою, відбувається переоснащення частини бригад на нову техніку, на нові боєприпаси, на нове озброєння. Перепідготовка військ відбувається. Тому паралельно дуже багато процесів відбувається, і це планова робота. Зараз це дещо покращує обставини. І мені здається, що є в рукаві, так би мовити, в партнерів дуже сильний хід, до речі, проти якого дибки ставав Зеленський. Це введення військ деяких країн, зокрема Франції, Польщі, Литви, на територію України. Не для бойової роботи, але для як стабілізуючого контингенту, наприклад, на кордоні із Білоруссю, на кордоні з Молдовою в частині Придністров'я. Це дуже необхідно. Ну, тим більше, що це якраз необхідно навіть в плані введення і комплексів протиповітряної оборони разом з цими частинами. Бо це посилило протиповітряну оборону в частину, наприклад, на захід від Києва, і створило б логістичні центри з хорошим прикриттям протиповітряним. Тому це міняло б, це скорочувало б швидкість доставки частини боєприпасів на фронт. Ну і хочу нагадати, що нам потрібно зараз прикривати логістику і формувати логістику авіаційну, бо тільки перша ескадрилья F-16 з'явиться, то її першим завданням буде, звичайно ж, прикриття неба.
Тобто це ППО в частині території України підконтрольній, і це дасть можливість дійсно дуже активно збивати все, що летітиме в український бік, і дещо здешевить, так би мовити, саму протиповітряну оборону, бо ракети повітряного базування, вони все ж таки дешевші, хоча експлуатація літака дороге задоволення, але і зростає мобільність, тобто не потрібно буде ракети з величезним плечем дії, ракети з радіусом дії 60 кілометрів приблизно чи 70 будуть достатні для того, щоб протидіяти основним видам зброї, яка атакує Україну. Тому в цьому сенсі справді з'ява авіаційної компоненти дуже покращить ситуацію для України. І треба сказати, що от ми поки що навіть не можемо сумарно уявити, наскільки українські сили зачистили оцей периметр український від засобів ППО, від радарів російських. Це просто колосальна робота проведена. Колосальна робота. Уявити, як розвідка все це вирахувала, всі ці станції радіолокаційні, як вони вибиті, коли в Джанкої вибито одним ударом 4 установки С-400 і С-300. Виявляється, що проблемою концентрації цих установок був кабель. Росія не виробляє таких кабелів і через те, не маючи кабелів, нема змоги розкидати з великим плечем ці пускові. Їх концентрують на одних ділянках за відсутності кабелів, що українська розвідка дуже добре вираховує і вибиває потім. Ну от, власне, така картина.